Ефір.
Ця пісня є.
Ще зранку обнесли.
Дивіться сьогодні в телесніданку. Сенсаційні викриття в редакції програми «Гроші». З чого сміються журналісти-нишпорки? Та як журналістки на зйомках своєю зовнішністю користуються?
Коли я приходжу на інтерв'ю, як правило, так, там до якогось серйозного чиновника, він дивиться, боже, заходить таке сонечко.
Кумедні забавки на американських шоу. Чому Алек Болдуін телеведучого брехлом обзивав, а Дрю Беррімор на підлозі валялася? Це проект журналістських розслідувань, який щовипуску розкриває корупційні схеми та шляхи фінансових махінацій в Україні, як створюють програму «Гроші» далі в телесніданку. Розпочинається все зі зборів редакції. Коротка перекличка.
А де Степанова нету?
І журналісти, продюсери, редактор та ведучий починають обговорення наступного випуску, переказують один одному свіжі новини, діляться планами зйомок і багато жартують.
Я готов пойти на эксперимент. Сауну, пожалуйста.
Після зборів журналісти розходяться хто куди, у когось монтаж, комусь їхати на зйомку. Ми з головним редактором «Грошей» Максимом Сухенком йдемо пити каву.
Слухайте, у вас такі летючки веселі. Я щось думав, що журналісти, редакція програми «Гроші» всі такі серйозні, набурмосені мають бути. А ви собі регочете.
Ви розумієте, у нас такі теми, ну, не завжди приємні, що якщо ми ще будемо до них ставитись надто серйозно, то ми не зможемо з цим працювати всім. Запах свіжомеленої кави, бачите? Черга на водопой, все як має бути.
Максим Сухенко працює на проєкті «Гроші» із самого початку створення програми з 2010 року. Власне, він один із тих, хто цю програму і створював. За 6 з гаком років роботи в «Грошах» за плечима у Максима 6 статуеток премії «Телетріумф» і сотні, тисячі телефонних дзвінків від корупціонерів, аферистів, казнокрадів і злодюг, про які «Гроші» робили матеріал.
Погрози є, пропозиції хабарів є. Там обіцяли, одного разу там обіцяють голову відкрутити, іншого разу обіцяв один з скандальних депутатів будинок на Ялтинській набережній.
Під керівництвом Максима Сухенка працюють півтора десятка журналістів. Головний редактор – він не лише править тексти, він і психолог, і досвідчений працівник відділу кадрів. Бо саме Максим приймає на роботу журналістів, і саме йому вирішувати, яка людина підходить для роботи в грошах, а яка ні.
Найперше, у цій людини має бути загострене відчуття справедливості. Тому що Журналіст-розслідувач, у нього немає якихось певних обмежень, до яких він може дійти, а до яких не може.
Серед тих, хто не знає меж у цьому колективі, ось ця приваблива дівчина. Антоніна Басенко працює на грошах 4 роки. Вона постійно користується своїми зовнішніми даними в роботі і зовсім цього не приховує.
Коли я приходжу на інтерв'ю, як правило, так, там до якогось серйозного чиновника, він дивиться, боже, заходить таке сонечко. І тут це сонечко запитує, де гроші, тендер такий-то на таку-то суму, їздите ви на цих автівках, живете там. Це, от, в принципі, їх дуже збиває з пантелику, і вони не розуміють, що відбувається, і ми встигаємо фіксувати цей вираз обличчя.
Колега Антоніни Ігор Колтунов до хабарників і корупціонерів застосовує холоднокровність. Хоча в житті він зовсім не такий, полюбляє посміятися. Хоча, зізнається, з роками роботи на грошах його почуття гумору стало дещо специфічним.
Чи трапляються якісь кумедні ситуації на зйомках?
Були ситуації, колись ми знімали. Ні, це не кумедна ситуація. Ні, ніяких кумедних ситуацій у нас не буває.
А далі не пропустіть те саме сенсаційне викриття сніданківців. Хто в програмі журналістських розслідувань займається відмиванням грошей? Дивіться за декілька хвилин. В кумедну забавку під назвою «Коробки брехні» зіграв американський комік Джиммі Феллон на своєму The Tonight Show. А суперником по грі став сам Алек Болдуін. Телевізійники напхали в коробки різноманітні кумедні речі. Першим витягав коробку Алек Болдуін.
Що у твоїй коробці?
У моїй коробці дуже хворе червоне ведмежатко в пелюшках.
Це брехня.
Ні, це факт.
Натомість Джиммі Феллону в коробці трапилося не що інше, як резинова рукавичка, наповнена зеленими оливками, та ще й з каблучкою на пальці, про що Джиммі чесно повідомив Болдуїну, але той не повірив.
Я кажу, ти брехло.
Переможців і переможених у грі не було. Очевидно, мета у забавки зовсім інша – розвеселити глядачів тим, як знаменитості намагаються пояснити кумедний вміст своїх коробок. Американські телевізійники неабияк полюбляють грати у «Відгадай слово» і не втрачають можливості зіграти в цю гру зі світовими знаменитостями. Так, телеведуча Елен Дедженерес на своєму The Ellen Show запросила позмагатися саму Дрю Беррімор. Але для цієї гри вони вдяглися у середньовічні сукні. Першою показувала слова Дрю, а відгадувала Елен. І вже одразу стало зрозуміло, навіщо зірки одяглися у вбрання іншої епохи. В пишних сукнях, що не покажи, все смішно.
Жаба! Це жаба! Хула-хуп!
Сніговий янгол! Сніговий янгол!
Та згодом виявилося, Дрю Беррімор краще показує слова, аніж відгадує. Бо коли за пояснення слів взялася Елен, Дрю спромоглася відгадати лише два слова за одну хвилину. А ми повертаємось до редакції програми "Гроші". Журналісти вже відзняли, написали і змонтували свої сюжети. Саме час ставати до роботи тим, хто працює в студії: оператори, звукорежисери, освітлювачі і дизайнери. Усіма ними керує режисер Ганна Сітнік.
Вот это наша студия. Здесь мы снимаем программу «Гроші». Кроме грошей мы снимаем здесь, в этой же студии, еще тоже Сашину программу «Роби бізнес». И здесь же снимается программа Кати Осадчей «Світське життя». Да, для этого меняются декорации.
На самому ж знімальному майданчику поки що головна прибиральниця пані Надія. Доки вона не зробить свою роботу, знімальна група не почне свою.
Які студії ви доводите до ладу? Гроші, що ще?
Ну, все секретні матеріали, все, що є, про футбол.
То відмиваєте телебачення.
Аргументи. Да, аргумент кіно.
А в даному випадку виходить, що ви ж відмиваєте гроші.
Да, <laughs> може.
Коли все в студії готове до зйомок, у кадр заходить ведучий Олександр Дубінський. Спочатку невеличка артикуляційна розминка, і запис програми розпочинається.
Справа в тому, що весь цей час вугілля для ТЕЦ купували у сепаратистів.
Олександр в "Грошах" з 2010 року. Прийшов сюди працювати як креативний продюсер. З 2014 року поєднує цю посаду з роботою ведучого. Саме йому, як обличчю програми, доводиться терпіти більшість погроз.
Це роблять знаками. Тобто тебе можуть зустрічати під під'їздом, тобі можуть покласти цеглину на машину, наприклад, подряпати її, слідкувати за твоїм будинком, публікувати щось в інтернеті, робити фотографії тебе, твоєї родини, навіть батьків моїх чіпляли.
Зараз Олександр перебуває під цілодобовою охороною. Це не зіркова забаганка, а виробнича необхідність. Тим паче іноді Дубінському доводиться зустрічати тих, про кого програма "Гроші" робила сюжет.
У мене були деякі ситуації, коли люди підходили і намагалися впевнити, що вони невинні, або намагалися сказати, що ми робимо якусь огидну справу, ліземо в їхнє приватне життя, таке інше. Але в більшості випадків вони намагаються ігнорувати. Тобто вони тебе бачать і намагаються піти.
Приголомшливі викриття тих, хто живе за наш із вами рахунок, від проекту журналістських розслідувань "Гроші". Дивіться по понеділках о 22:00 на каналі 1+1.